16-річний хлопець випав із вікна багатоповерхівки у Рівному. На жаль, школяр не вижив. Трагедія сталася у суботу близько 16-ї години на вулиці Коновальця.
Мама кричала, я вже, поки мені дотелефонувалися, бо я в кабінеті працювала, то я вийшла, вже він був швидкий, на жаль. Але знаю, що травми були несумісні з життям, бо я телефонувала лікарям, вони сказали, що боремося за життя, але навряд ли що буде, бо дуже серйозні травми. А що сталося, ніхто не знає.
Поліцейські на місці пригоди з'ясували, що 16-річний хлопець, учень 10 класу, вистрибнув із вікна багатоповерхівки, із вікна своєї квартири, яка розташована на сьомому поверсі. На місці події було викликано швидку медичну допомогу, лікарі якої діагностували у 16-річного хлопця політравму, перелом кісток тазу, нижніх кінцівок, щелепи, травматичний шок, відкриту черепно-мозкову травму.
Травмованого хлопця ще встигли відвести до міської лікарні, однак травми виявилися надто тяжкими. Він помер у приймальному відділенні. Поки що невідомо, за яких обставин сталася трагедія.
Там дуже хороша сім'я, там дуже добрий дідушка, там дуже добра бабушка, там дуже хороша сім'я. І вони їх з пільонок цих дітей виховували.
Може, я так знаю його?
Да, ні, він дуже гарний хлопчик.
Я нічого не то
То весь час за ручку кругом з дідушкою, все, все, що там могло статися, я не можу вам нічого сказати.
15.
Сім'я не п'ющих, сім'я, ну, людей, все, мама, трудолюбиві люди, у всіх міроприємствах приймали участь в суботники, які ми організовуємо.
А на якому поверсі живуть?
Вони кожне свято, кожну неділю в церкву ходили. Я не знаю, що сталося, навіть що керувало тою дитиною.
У поліції за фактом смерті десятикласника розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Якщо правоохоронці встановлять, що до загибелі хлопця ніхто не причетний, це провадження закриють.